І так, з нами майже переможниця Ліги чемпіонів, якій лише дещиці не хватило для того, щоб в 12 сезоні перемогти. Але друге місце супер впевнене, супер таке надійне. Призерка Ліги чемпіонів 12 сезону вікторини «Хто знає де» Галина Комарніцька зараз з нами поділиться враженнями про сезон, про те, що запам'яталося, і про думки щодо вікторини.
Всім вітання. Дійсно, так склалося, що не хватило сотих відсотка, щоб отримати бажане перше місце. Але що запам'яталося в ході 12-го сезону? По-перше, стало набагато краще в пошуках фотокарток, тому що в мене з'явився двоколісний друг. І не тільки двоколісний друг, але ще й друг, який мене підтримував. Ну, отакого, от. Ну, він з основної сітки спочатку був, я в Лізі чемпіонів, тобто ми не були прямими конкурентами, нам було дуже комфортно і гарно разом на двоколесних друзях шукати фотокартки. Це дозволило бути мобільнішими, набагато мобільнішими, але тут є невеличкий мінус, коли ти на велосипеді, то досить важко все побачити, тобто трошки є такі прогалини. Але якщо є якась робоча версія, то можна її обов'язково перевірити мобільно, швидко і переконатися, чи там та фотокартка, чи не там.
Як ти вважаєш, велосипед сильно тобі допоміг посісти друге місце?
Мені допоміг гарно дуже і двоколесний друг, ну і друг, з яким ви тільки що мене бачили. <laughs> Також досить таки гарно.
Які фотографії найбільше запам'яталися з 12-го сезону, або їхні пошуки, можливо, щось таке цікаве було, собака покусала там чи ще щось?
Ні, собака мене кусала тоді, коли, ну, намагалася покусати, коли я <laughs> потрапила вже згодом в Лігу чемпіонів. А цього разу пошуки були більш безпечнішими, тому що був досвід, вже як потрібно тих собак об'їхати і таке інше, тобто це вже було більш комфортніше.
Це 9-й сезон.
Що запам'ятало? Що запам'яталося? Дуже гарний був момент, коли, от, до речі, переможець в Лізі чемпіонів цього року Леон Сем додав фотокартку, де там була така вивісочка, там її трошки так погано видно, але мене це дуже гарно сильно потішило, тому що десь трошечки раніше я її теж гарно сфотографувала. І як тільки побачила ту фотокартку, подумала: yes. Ну, тобто це було класно. Що трошечки прикро, що не досить добре я знаю свій райончик, тобто ту територію, яка є довкола мене. Одна з фотокарток, теж яка була досить таки цікавою, знаходилася поруч біля мого будинку, де я мешкаю, але я про неї не знала. Це ж свідчить про те, що потрібно більш краще обходити <laughs> територію до себе ближче.
Ну і наостанок, тобто можна зробити висновок, що на майбутнє ви бажаєте тільки вдосконалюватись і бачите, як це зробити?
Можливо і так, але ще що головне, що був стимул. Стимул цей Напевно, саме головніше в КЗД, тому що коли ти маєш стимул, ти будеш гарно вести пошуки. На даний момент зізнаюсь вам щиро, що я так думаю, як і я для нього є стимулом, так моїм стимулом є Леон Сем, тому що дуже хочеться все-таки, ну, якимось чином бути поперед нього і якось все-таки випередити.
Начистити пик.
Отак от.
Ну, я нагадаю, що Леон Сем переміг в цій Лізі чемпіонів, випередивши Галину всього-навсього на якусь 0,1% якісного показника.
Так. І я ще пам'ятаю попередній сезон, де мене Леон Сем посунув на четверте місце. Ну, тобто, в мене з ним гарні, добрі рахунки. І я сподіваюся, що в 13-му сезоні, до речі, дуже обожнюю ту цифру 13, супер класна і щаслива для мене, тому будемо змагатися, побачимо.
З нами була переможниця 9-го сезону вікторини «Хто знає де» Галина Комарніцька. Дякуємо вам.
Дякую. До побачення.